Слава Україні! Розпочалась триста дев'яносто сьома доба збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Протягом минулої доби противник завдав два ракетних та двадцять три авіаційних удари. Здійснив тридцять вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Високою залишається імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України, адже противник застосовує тактику терору. Окупанти зосереджують основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Наші воїни відбили понад шістдесят атак противника. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено. На території Республіки Білорусь тривають заходи бойової підготовки підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних районах Курської та Білгородської областей. На Харківщині під вогневий вплив потрапили понад п'ятнадцять районів населених пунктів. Серед них Лобанівка, Малі Проходи, Липці, Стрілеча, Стариця, Огірцеве, Мілове, Петроіванівка та Рідкодуб. На Куп'янському та Лиманському напрямках протягом доби противник здійснив артилерійські обстріли в районах населених пунктів Куп'янськ і Табаївка Харківської області.